Вітаю вас, любі ромашківці! Сьогодні заняття з комунікативного розвитку і його тема «Святкова зима». Дітки, я дуже хочу, щоб ми з вами поринули іще і ще раз в святкові дні нашої чарівниці зими. Щоб ми з вами закріпили свої знання про новорічні та зимові свята, про те, як проводять люди зимові свята, що вони роблять, чим вони забавляються, що їх оточує. Тож, будьте уважні. Вітаю вас, діти, матусі і тата. Незабаром Різдво почнем святкувати. Дітки, ми вже відсвяткували одне із великих свят зимових, свято Миколая. Він вам приніс подаруночки, ви їм раділи, ви писали листи до Святого Миколая. І свята продовжуються. Наступне свято – свято Різдва. Що ж це за диво, свято Різдва? Що воно нам несе? Це свято нам несе дивовижну радість, зимові розваги, пісні, частування, веселий настрій. Тож, дітки, я хочу зараз вам запропонувати розповідь про Різдво.
Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку.
Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
Дітки, я знаю, що ви на різдвяні свята для того, щоб отримати солодощі, ще подарунки, ви готуєте багато віршиків і пісень, колядок. Зараз я вам хочу проспівати одну колядку. Послухайте. Різдвяна колядка, зайди до нас в хатку, освітить малятку і мамцю, і татка. Різдвяна колядка несе всім в достатку добра і любові від Бозі дитятка. Ось таку я вам заспівала різдвяну колядку. А ви, дітки, якщо захочете, заспівайте і мені. Побажаємо один одному здоров'я і щастя, миру, перемоги і мирного життя на землі.
Дітки, а зараз до самого веселого, до найкрасивішого, найсвітлішого свята Нового року. А що це за свято? Так, правильно, це зимове свято, яке нам вказує на те, що старий рік закінчується, а новий починається. Ми вже з вами знаємо, що грудень рік закінчує, і тридцять першого грудня в останній день опівночі до нас завітає новий рік і почнеться новий місяць, який називається січень. Так, правильно. А ви вже, дітки, почали готуватись до Нового року? Так, молодці! І я вже почала готуватися до Нового року. Думаю, що треба і що треба подарувати своїм онукам, приготувати їм святкові подаруночки своїм дітям. Тож і ви, дітки, думайте. Найкращий подарунок – це зроблений подарунок своїми руками. Тож подумайте і можете комусь зробити новорічний сюрприз. Не тільки купити подарунок, а й зробити своїми руками. Добре. Тож, діти, який місяць закінчує рік? Правильно, грудень. А який місяць починає новий рік? Правильно, січень. А що ми робимо для святкування Нового року? Подумайте. Правильно, прикрашаємо ялинку. Ще готуємо подарунки, так. Прибираємо начисто в своїй хаті. Молодці, ще готуємо святковий стіл. Ось які ви у нас розумнички. А що ми робимо на святі?
Правильно, веселимося, співаємо, даруємо подарунки, смачно-смачно пригощаємось і пригощаємо один одного смаколиками. Так, а скажіть, будь ласка, мені, а який у нас настрій в святкові дні? Так, веселий, ще який? Святковий, чудовий, молодці, радісний. От я вам, дітки, зараз пропоную розповідь про те, як в інших країнах святкують Новий рік. А я вам, дітки, і шановні наші дорослі, бажаю здоров'я, щастя, будьте чемними. А ще я всім-всім нам бажаю перемоги і мирного неба, і гарного, щасливого життя на довгі-довгі роки. Тож слухаємо, дивимось і для себе беремо щось новеньке. До нових зустрічей на комунікативному розвитку.
Фінляндія вважається батьківщиною Діда Мороза. Тут його називають Йоулупукі. Опівночі фіни виходять на вулиці та запускають феєрверки, а потім вдома ворожать на майбутній рік. А ще в одному з міст Фінляндії проходить щорічний сніжно-льодовий фестиваль. Америка. Традиції святкування Нового року в Америці схожі на наші, та є і відмінності. Ялинка зветься різдвяним деревом, а подарунки діткам приносить Санта-Клаус. Він пробирається в дім через комин. А ще в Америці дуже полюбляють прикрашати будинки. Навіть проводять змагання на найгарніший і найяскравіший будинок. Жителі Великої Британії прихід Нового року гучно не відмічають, та в них є цікава традиція. Кожен може в новорічну ніч прийти в гості в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде там гостинно прийнятий. Гостю треба принести з собою випічку та шматочок вугілля.
Французьким малятам подарунки приносить Пер Ноель, добрий чарівник. Щоб отримати подарунки, діти виставляють свої черевички біля каміну. Подаруночки отримують тільки слухняні діти, а до бешкетників приходить Пер Фуетар і дарує замість ласощів шматочок вугілля. В Іспанії Новий рік святкують в колі друзів та мають цікаву традицію з'їсти дванадцять виноградинок, поки б'ють куранти. Вони вірять, що це принесе їм удачу в кожному наступному місяці Нового року. На Новий рік італійці дуже гучно і голосно вітають один одного. Подарунки дітям приносить добра фея Бефана. Вона чарівниця і кладе подарунки в черевички. В Румунії в Новий рік є цікава традиція. В пироги прийнято запікати сюрпризи – монетки, фігурки, каблучки і навіть стручки гіркого перцю. Знайдений у пирозі сюрприз повинен принести багато щастя. В кожній країні світу свої цікаві традиції святкування Нового року, як і в кожній родині. Та в цьому році, малята, нас, українців, об'єднує одне велике бажання. Це бажання миру для нашої країни і нашого народу. Я бажаю вам, дітки, щоб ваші мрії обов'язково здійснились. Веселих свят, малята!